тут кожен окремий випадок треба рахувати окремо, тому що особливо в нашій ситуації ми вивчаємо технологію для того, щоб просто знати про неї, але й готуватися для її потреб, імплементації можливої. І кожен повинен просто розуміти і рахувати. Хто запускає media з нуля, для того це одна історія, одна реальність. І там одні прорахунки для того, хто перезапускає його, тому що обладнання вже амортизувалося, це інша реальність і інші прорахунки для того, хто хоче просто оптимізувати свої витрати, це треті прорахунки. І тут так, да, тут треба дивитися на кількість контенту, який робиться, тому що чим більше контенту робиться, тим більше витрачається ресурсів, тим більше можлива оптимізація за рахунок IP. Ровно як і якщо казати про доставку контенту, але це інша тема взагалі, як Олександр казав, це тема звука, тема доставки контенту, це тема IP, але вони інші великі, які треба окремо говорити. Але все ж, в залежності від кількості цих споживачів media, споживачів контенту, і якщо враховувати, що доставка контенту до цих споживачів буде саме через IP-технології, двосторонні, в рамках там світу Web3, тоді, звичайно, там теж є прорахунок, де це можна зрозуміти і через вартість реклами це порахувати. Але це все, ну, доволі такий хитрий момент, який треба дивитись кожен раз окремо.